Всім привіт! Сьогодні я буду робити підставку для насосів, для їх зборки. У мене трохи захарило це підставляння щось під корпус, тримати їх в лещатах. Хочу зробити, щоб насос можна було ставити отак та отак для регулювання розмірів. У мене був старий кронштейн від мотора. Я від нього відпиляв трошечки. Та зробимо виріз отут під розмір болтика, щоб була регулювачка. Але завдяки блядським сусідам в мене немає світла. Тому трохи поки посиджу та попродумую, як це зробити. Так, що в мене вийшло? Вийшла така гравіцапа. Старе колещатко під пасик, воно побите, як бачите, пойобане, але піде. Кронштейн від двигуна і пару шматочків арматури. Тепер дивіться, опа, опа. Можна збирати, можна крутити, виставляти розміри. Воно все витримає, воно дебеле. А потім треба збирати. Оп. Шестерня важка. І все. Ковиряйся собі, роби, що хочеш. Треба перевернув, валка закинув, дрельку підключив, можна кинути манометр та подивитися внутрішній тиск. Та підключити, наприклад, форсунки, подивитися тиск, який він видає. Ну, ось таке. Зараз оброблю, обварю, подивимось, який він буде мати вигляд після всього цього. І так, отака в мене штука вийшла. Все, до валка можна дібратися, все крутити, перевіряти. Ось я вже пробую, розбираю. І отак, опа. І все. Доволі комфортно. Отак воно виглядає. І можна працювати. Та-дам! Ну, мене влаштовує на даний час те, що я зробив. Якщо комусь конструкція сподобається, копіюйте, робіть собі. На все добре.